Сьогодні християни східного обряду святкують одне з найбільших свят Різдва Христового. У кожної родини є свої традиції до цього свята. Давайте запитаємо, як святкують білоцерківці.
У нас такий звичай в родині зранку ходити в церкву на Різдво. Але є такий звичай не тільки зранку, а й вечірня. Вчора ми всі родиною були в церкві. Після церкви ми, ну, як обов'язково наші такі традиційні страви, це кутя, от, пісні страви, які готували спеціально до цього свята.
12 страв було?
Ну, 12, може, не було, але так ми рахували, що майже 12. Обов'язково колядуємо, співаємо. От, приходять до нас колядники, гості.
Вчора готувала кутю, пекла пироги з маком, з лимоном, з рибою. З мого дитинства завжди я пам'ятаю, як мама готувала кутю, ставила на покуть її, на солому, а ми всі діти кругом стола сідали, тато приходив, і ми всією сім'єю сиділи. І так продовжуємо все це і до сьогоднішнього дня.
А ми, якщо чесно, з сьогоднішнього дня приєднуємося до такого великого свята. Як правильно сказати, потрібно почати з чогось. Потрібно почати. Сьогодні ми починаємо і причастили сьогодні перший раз нашу маленьку доньку. Так що родина в нас вже, надіємося, буде справжньою християнською.
Готували якісь страви, кутю?
Звичайно, вчора я готував кутю, їздили до батьків, батьки накрили 12 страв.
Сьогодні до прабабусі своєї.
Сьогодні до бабусі їдемо.
Ми завжди на Різдво їдемо до найстарших в нашій родині. В нас є, ну, наші доньки, три прабабусі, для нас це наші бабусі і один дідусь. Ми обов'язково їх навідуємо на Різдво.
Зараз хочу привітати вас усіх з Різдвом Христовим. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб сонечко веселе ваше тішило осель. Будьте здорові, з Різдвом Христовим.
Я маленький хлопчик, виріс я на стовпчик, на сопілочки граю, всіх діток забавляю, всі люди чуйте, всі колядуйте, яблучка, горішки, це мої потішки.
Коляд, коляд, коляда, зустрічаєм дух Різдва. Дух приходить не один, безліч клопотів із ним, стіл накрити, щоб стікали слинки, запалити вогником ялинки.
Христос народився. Дорогі во Христі, брати і сестри, вітаю вас щиро з цим великим святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні вся повнота Православної Церкви і весь християнський світ святкує цю велику радість, радість народження в цей світ Бога, Сина Божого, який втілився, став людиною для того, щоб змінити людське життя. Мабуть, сьогодні, як ніколи, ми потребуємо цих змін. Бажаю, щоб у наших серцях панував мир, любов і спокій, щоб ми побільше задумалися над тим, чому в цей світ прийшов Господь, чому для нього не знайшлося місця серед нас, людей, де він народився. А народився він в яслах серед тварин, тому що ми були недостойними. Бажаю, щоб у ці свята ми побільше задумалися над своїм земним життям, над своїм християнським життям, щоб ми стали достойними, щоб і в наших серцях і в душах оселився Господь, щоб Він дарував нам щастя і радість, щоб ці гучні колядки, які лунають сьогодні в християнських домівках, щоб зігрівали нашу душу і наші серця. Христос народився, славімо Його!